Диви, чека нема. Вся температурка в нормі, бензина теж нема. Капота, бампера і фар теж нема. Я не знаю, як на ній ночі їхати. Но, що, перший тестовий виїзд, кондьорчик дує. Поняв, развал так на глаз выставленный, но тем не менее, диви, чуть-чуть влево тяне. Ну, пока вона не дособрана по кузову, я думаю, развала нема смысла викидувати лишні гроші. Но їде гарненько. О, тормоза шуршать, не притерлись. Я думав, що ми будемо довше складати, именно ставити мотор, того що тут сопляков скільки було, поняв? І хер його знає, що там розбирали, собирали, ну, тем не менее. Люди думають, що це якийсь картинг. А це не картинг. Трошки треба тут ще до неї ручок, ну, я кузовщиною не займаюсь, то це вже не, мо- не мої задачі. Так ось все, диви. Трошки газку даєш, набирає. Ну, копоти нельзя дать, обкаточка максимум до трьох тисяч оборотов. В принципі, все, що мені треба було зробити. Печка дує, кондьор дує, ошибок нема. Все остальне. Ну, зараз, хай буде вона у нас. Зараз бензика ще привезу. Заведу, буде чахкать собі. А тут, диви, кладбище домашніх животних. Я, я щось не поняв, вроді віддаю машини. От отдав машини, приїжджаю, знову стоять. От як воно так буває?
Подкидає хтось ночі.
Да, от именно за ніч десь виростають, як шампіньйони. Ну, такий проект. Все. Картинг. Ну, все-таки V вісім, да, не хватает сюда два цилиндра. Все, моторчик працює рівненько, гарненько, помилок нема. Я задоволений.